Наприкінці серпня Демократична партія США збереться на партійну конференцію, щоб офіційно обрати свого кандидата на посаду президента країни. Очікується, що близько 50 тисяч людей приїдуть у місто Денвер, штат Колорадо, місце проведення конференції. Серед них будуть делегати з кожного американського штату, а також близько 15 тисяч журналістів з усього світу. На 4 дні Денвер стане центром, до якого буде прикута увага Америки. Про те, як місто готується до цієї історичної події, далі Зореслав Байдюк.
Після того, як Денвер було обрано місцем проведення з`їзду Демократичної партії, за роботу взявся Кемерон Муді. Він був організатором чотирьох попередніх президентських зборів демократів. Кемерон каже, що це місто має декілька переваг над іншими. Одна з них – новий великий аеропорт.
The Pepsi Center location being close to downtown, but not in the middle of downtown, really gave us an amazing sight in the city, but just offset with the parking lots, just made it perfect for transportation and security.
Також Пепсі-центр, котрий знаходиться близько до центру міста, дав нам чудовий вигляд на місто. Багато місць для паркувань ідеально забезпечать якісне транспортування та безпеку.
Демократичний з`їзд обіцяє бути одним з найсерйозніших випробувань безпеки для міста. Лише на охорону виділено 50 мільйонів доларів. Мер Денвера Джон Гікенлупер координує підготовку місцевих та федеральних службовців, котрі готуються до можливих протестів.
How do we make sure that we make this absolutely safe, but at the same time, let people have fun, let people have the expression of free speech?
Як ми можемо впевнитися, що ми зробимо подію безпечною, але в той же час люди почуватимуться вільно? Люди мають право вільно висловлюватися, це ж Америка.
Yeah, this is America, right? We got certain things we got to do.
На початку липня розпочалось перетворення спортивної арени компанії Pepsi-Cola у політичний центр, який буде у центрі уваги країни протягом 4 днів.
Some seats will come out, not all of them.
Деякі сидіння будуть усунуті, але найбільших змін зазнають ВІП-місця.
The suites will probably see the biggest change as a lot of the networks and other media organizations will transform them to do live broadcasts and things.
Багато з теле- та радіоканалів будуть їх використовувати для прямих трансляцій.
Місто планує зробити з`їзд екологічно чистим. Для Пепсі-центру використовуватиметься альтернативна енергія. Делегатів перевозитимуть енергоекономічні автобуси та автомашини. Волонтерів, які працюватимуть під час партійного з`їзду, буде набагато більше, ніж штатних працівників партії та представників місцевої влади. Нігерієць за походженням Джонс Ідімо записався добровольцем за кілька днів після отримання американського громадянства у березні.
Excited in the sense that I will be among those who will elect the president of America, and America being the highest country in the world.
Я дуже задоволений, я буду серед тих, хто буде обирати президента Америки. Ось чому я дуже радий бути тут, учасником історичної події.
So I'm so excited to be here, to be part of this.
Ізімо – один з 26 тисяч людей, які виявили бажання бути волонтерами, вдвічі більше, ніж потрібно. Делегат Кріс Лопес з місцевого комітету каже, що вражений активністю громадян. За його словами, успіх з`їзду буде оцінений економічними наслідками. Влада підрахувала, що Денвер отримає близько 160 мільйонів доларів від цієї події.
On Thursday night, when the convention ends, or Friday morning, we want to hear from delegates, from media, from everyone that was here.
Четвер ввечері чи в п'ятницю зранку, коли з`їзд закінчиться, ми хочемо почути від делегатів, медіа та всіх, хто був присутній, що дійсно Денвер зробив багато до з`їзду та що це була одна з найкращих convention, яку вони бачили.
We want to hear, wow, Denver did a heck of a job hosting this convention. Wow, that was the best convention We've ever been to.
Після усіх приготувань 28 серпня вся увага буде прикута до сенатора Барака Обами. У якості офіційного кандидата демократів на посаду президента США він виголосить промову на іншій спортивній арені міста Інвеско Філд, послухати яку збереться 75 тисяч його прихильників.
We're ready to write a new chapter in American history.
Обама буде першим за 50 років кандидатом, який прийматиме партійну номінацію за межами приміщення, в якому проходитиме з`їзд партії. Зореслав Байдюк, Голос Америки.